Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Я Анна Єва Мельник і разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. Росіяни масово обстрілюють центр Херсона, сповістив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Попередньо одна людина загинула, також постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік з мінно-вибуховою травмою, його ушпиталили до лікарні. У місті частково зникло електропостачання. Нагадаю, внаслідок ранкових обстрілів по місту поранено шість людей. За даними Національної поліції, окупанти скинули вибухівку з дрона на Дніпровський район. Загинула шістдесятивосьмирічна жінка та постраждав чоловік. Ще двоє людей дістали поранення у центральному районі. Також від скиду з дрона постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік, який йшов вулицею. Двоє містян дістали поранення внаслідок артобстрілу. п'ятдесятичотирирічна жінка постраждала внаслідок ворожих обстрілів Ізюмського району на Харківщині. Зранку росіяни вдарили по селищу Борова. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Один зі снарядів влучив на територію приватного житлового будинку. Там зайнялася пожежа. Росія готується до весняного наступу на Сумщину та Харківщину, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю «Ле Фігаро». Він зазначив, що розпочати цю операцію окупанти збиралися ще вісім місяців тому, але Зе Ес У зірвали плани наступом на Курську область. За словами глави держави, на переговорах у Саудівській Аравії Росія не погодилася на повне припинення вогню. І зараз диктатор Путін затягує час, готуючись до нового наступу. Тим часом російські Д Р Г і надалі намагаються заходити на Сумщину біля межі із Харківщиною, заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Зокрема, одна із останніх груп, яка налічувала п'ятнадцять диверсантів, спробувала атакувати позиції наших захисників. Також на цій частині кордону з Р Ф ворог не припиняє обстрілювати населені пункти. Дві людини постраждали через автотрощу на Вінниччині у селищі Кацмазів. Зіткнулись чотири машини. Водійка одного із легковиків та пасажирка дістали поранення, повідомили в обласній поліції. Обставини з'ясовують правоохоронці. Допомагали Росії провести фейковий референдум під час окупації Херсона. Чотирьох колаборантів затримала Служба безпеки України, повідомили у відомстві. Серед зрадників місцева жителька та її сорокадворічна донька.
Вони добровільно вступили до окупаційної виборчої комісії та фальсифікували голоси на користь Кремля. Ще один зрадник, шістдесятирічний місцевий, облаштував окупаційний виборчком у приміщенні школи, а класи переобладнав під казарми для окупантів. Усім зрадникам загрожує до десяти років позбавлення волі. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі з далекоміром для підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Кожен донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся, кожна гривня має значення. Франція пропонує розгорнути миротворчі сили у центральній частині України. Ймовірно, йдеться про розміщення військ уздовж річки Дніпро, повідомляє Associated Press. Європейські військові розглядають низку сценаріїв щодо миротворчого контингенту, але Париж наполягає, щоб їхні військові дислокувалися подалі від лінії фронту, наголошують журналісти. Естонія заборонила росіянам та білорусам голосувати на виборах. Відповідні поправки до Конституції підтримали в парламенті, повідомляють західні медіа. Закон скасовує право на голосування для громадян третіх країн, які живуть в Естонії. Тож восени цього року на місцевих виборах участь зможуть взяти тільки громадяни Естонії та країн Є С. Раніше таке право було в іноземців, які мали довгострокову посвідку на проживання в країні та постійне житло у конкретному місті. Нелегально перевозила військовозобов'язаних за кордон. Правоохоронці повідомили про підозру тридцятирічній жительці Одещини. Пропозицію швидкого заробітку жінка отримала від знайомого. Він сформував групу з вісьмох клієнтів та надавав їхні контакти підозрюваній. А спільниця планувала вивезти чоловіків з України. За це вимагала сто двадцять тисяч гривень з клієнта. Водійку з ухилянтами затримали на Житомирщині. Жінці загрожує до дев'яти років ув'язнення. А щодо чоловіків, правоохоронці склали протоколи про адмінпорушення. Сила спільноти та змін. Понад сто п'ятдесят освітян з різних куточків України обмінювалися досвідом та підвищували кваліфікацію під час незвичної конференції «ЕдКемп» у Трускавці. Педагоги обговорювали важливість освітніх технологій для учнів нової української школи, брали участь у панельних дискусіях та квестах. Також кожен з учасників заходу отримав сертифікат про підвищення педагогічної кваліфікації.
Програма – це є не що інше, як підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Всі учасники зможуть, зареєструвавшись на EdWay платформі, отримати сертифікати дев'ять годин підвищення кваліфікації. Подія об'єднує всіх вчителів дев'яти освітніх галузей, які працюють на формування ключових компетентностей.
Реалізовуючи проект «Не залишити нікого осторонь партнерства», ми майже рік працюємо у школах і бачимо ті потреби і ті запити, які є в учнів і в вчителів. І, звичайно ж, вчителі намагаються максимально цікаво донести учням інформацію із застосуванням новітньої технології. Разом з тим, якщо техніки такої в школі немає, то дуже складно це зробити, тому важливо, аби школи мали належне забезпечення і, крім того, вчителі вміли і хотіли його використовувати.
Унікальну історичну знахідку крісла Андрея Шептицького планують відреставрувати та передати до музею митрополита. Нагадаю, старовинне крісло військові виявили у місцевого реставратора під час звільнення окупованих територій Харківщини. У вісімдесятих роках його незаконно вивіз зі Львова митрополит Російської православної церкви, а священник Української греко-католицької церкви Юстин Бойко повідомив про те, що крісло військові привезли із Курщини. Та цю інформацію не підтвердили.
На Харківщині, поблизу регіонів з Курщиною, та хлопці наші знайшли реставратора, який мав у своїх руках це крісло. Коли реставратор дізнався, що хлопці зі Львова, він каже: я дещо маю для вас зі Львова. І розповів історію. У вісімдесят дев'ятому році, коли втікав звідси, з Львова митрополит Никодим Руснак, тобто Російської православної церкви, на Харківщину. І він з собою взяв низку речей, які тут були. Що було, не з-, я особисто не володію цією інформацією, але зі слів реставратора, ось це крісло також було звідси. І воно є за часів митрополита Андрея. Ось так коротко воно повернулося назад додому.
Побачимося у наступному випуску новин. Будьте з Еспресо.